У росіян сьогодні повний тарапець. Понад сотня українських дронів атакували склад з іскандерами, точками У та кабами у Тверській області РФ. Добре попрацювали на РФ цієї ночі безпілотники СБУ, ГУР та Сил спеціальних операцій. Вони в прямому сенсі стерли з лиця землі великий склад головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ в населеному пункті Торопець. А там, як пишуть пабліки, знаходилось до 30 тисяч тонн різних видів БК. Як повідомили наші джерела в СБУ, на складі зберігалися ракети, призначені для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», тактичних ракетних комплексів «Точка У», КАБи та артилерійські боєприпаси.
Після прильотів українських дронів розпочалася надзвичайно потужна детонація. Вона, до слова, досі триває. СБУ разом із побратимами із Сил оборони продовжує методично зменшувати ракетний потенціал ворога, яким той нищить українські міста. Працюємо далі, аби організувати подібну картину і на інших військових об'єктах Росії, що працюють на війну проти України, повідомило поінформоване джерело в СБУ. Місцеві в пабліках запитували одне в одного, чи це, бува, часом не ядерна бомба к нам прилетіла. Але станом на цю хвилину відповідь – ні. Це просто звичайна тепер уже для них традиційна українська бавовна.
Смотри.
Ось, Ксюх, дивись, що в нас відбувається у місті.
Короче, даже не видно нихуя.
Навіть не видно нічого.
Такая хуйня.
Такі справи. Дивись, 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 йде сюди. Неймовірно, зараз буде.
Можливо.
Тим часом Міноборони Росії заявило, що їхня так звана протиповітряна оборона вночі знищила 54 українських безпілотних авіаційних комплексів. З них 27 над Курською областю, 16 над Брянською, 7 над Смоленською, 3 над Білгородською та 1 над Орловською. Тверської області вони, в принципі, вочевидь, уже не помічають на мапі Росії, бо цю пожежу і детонацію було видно та, мабуть, і чутно з космосу. При цьому місцевий губернатор Ігор Рудєня повідомив, що в Торопце збили усі безпілотні авіаційні комплекси України. То просто після падіння уламків дрона почалася невеличка пожежа. Також у довколишніх населених пунктах місцева влада розпочала масову евакуацію населення.
Сьогодні, в результаті прильоту безпілотних літальних апаратів на територію Російської Федерації, спрацювала система протиповітряної оборони Міністерства оборони. Були збиті безпілотні літальні апарати, а під час падіння спалахнула пожежа. Зараз ми займаємося евакуацією нашого населення, жителів, які перебувають під охороною громадського порядку. Всі трудяться на території Торопця.
Якщо послухати цей синхрон в оригіналі, а я вам рекомендую його знайти, то там чутно, коли цей губернатор говорить про збиття усіх безпілотників, а на його фоні дуже красиво детонує склад з боєприпасами. Ось так прямо вони брешуть росіянам, а ті, мабуть, почали щось помічати, тому що не дуже задоволені цими повідомленнями від місцевої влади. Як випливає зі скарг місцевого населення в соцмережах, ситуація у Торопці та околицях не так добре контролюється, як намагається запевнити губернатор. Росіяни скаржаться, що від села Цикарєво, неподалік якого і почалася пожежа, нічого не залишилося. Населений пункт виявився відрізаним для евакуації. Місцеві чекають допомоги на березі озера, але човнів на всіх не вистачає.
Будь ласка, евакуюйте людей із села Цикарево. Вони стоять на березі озера Кудинського, тільки по воді по озеру можливий до них під'їзд. Заради Бога, допоможіть їм. Від села нічого не залишилося. Люди потребують термінової евакуації. 7 людей з одним веслом намагаються виїхати по озеру з Цикаревого. Ті, хто лишився, чекають допомоги по воді.
Тим часом склади з боєприпасами досі продовжують горіти і детонувати так, що поблизу Торопця зафіксували землетрус магнітудою у 2,8 балів. У Volcano Discovery кажуть, що перші поштовхи зафіксували ще близько 4-ї ранку, після чого послідували ще 7 зі слабшою магнітудою від 2 до майже 3 балів. У повідомленні зазначають, що це був найсильніший землетрус у цій місцевості за понад 100 років.
От в OSINT Technical звертають увагу, що від палаючого арсеналу у Тверській області дим видно прямо з космосу. OSINT Technical – це такі аналітики, розвідники, які аналізують дані і проводять розвідку з тих даних, які є у публічному просторі. Як ви щойно бачили з цих зображень з космосу, дані про те, що відбувається в Торопці, є в публічному просторі і, в принципі, за великого бажання навіть марсіани могли би побачити те, що відбувається в Торопці, бо це, мабуть, найгарячіша точка планети в ці години, принаймні так точно.
Але от Міноборони РФ досі продовжує нічого не бачити. Але спекотно сьогодні було також і у російському Ярославлі. Там спалахнула потужна пожежа на складі з паливно-мастильними матеріалами.
Деякі російські ЗМІ також писали, що в приміщенні зберігалося газове обладнання, а місцеві жителі повідомили про вибухи. Стовп вогню та диму було видно за багато кілометрів. Але в МЧС РФ кажуть, що пожежа сталася начебто в автосервісі. Причиною стала розгерметизація газового балона. Четверо їхніх співробітників постраждали при гасінні вогню, їх госпіталізували.